До весняно-польових робіт Кіровоградщина готова. За даними аграріїв, господарства області наразі забезпечені і технічно, і фінансово. Озимі зернові посіяно на площі понад 40 тисяч гектарів і за результатами останніх спостережень спеціалістів знаходяться у доброму і задовільному стані. Цьогоріч господарники планують збільшити посіви цукрового буряку та запустити іще один цукровий завод.
Програмою соціально-економічного розвитку області на 2014 рік передбачається валове виробництво зерна майже на рівні минулого року, але трошки менше – 3 560 тисяч. 500, більше 500 тисяч цукрових буряків, 950 тисяч соняшнику.
Давайте створювати механізм такої взаємодії, щоб ми змогли і урожай збільшувати, і бюджет наповнювати, і така прекрасна область, яка знаходиться в серці України, стала локомотивом розвитку нашої економіки.